Слава Ісусу Христу, дорогі підписники, всіх вас благословляю, бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословення на кожен день вашого життя. І молимося за нашу країну, за наших захисників. Господи, захисти нашу країну, наших захисників. І не дай сатані втілити в його підступні плани в життя. І, Господи, благослови Україну, благослови, Господи, український народ. І во ім'я Ісуса Христа, і нехай Україна стане благословенною країною. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І сьогодні я хочу поговорити на таку тему, як розпізнати диявола. Е, що часто люди думають, що диявол там сидить в якихось людях там, і коли там починають якісь читати спеціальні молитви, то диявол там виходить і там кричить на всіх підряд. Е, ну, насправді це коли там одержима людина дияволом, то там якщо читаються якісь определенні молитви, то там тільки виходять з тої людини якісь мелкі біси. Ось, диявол зараз він активізований, і його зброя – це слово, це слово, яке противорічить Біблії, або воно іскажається, або воно перекручене Біблією. Ось, і коли е, диявол приходить до людини, то він починає е, іскажати Біблію, е, бути противником Біблії. І таким чином, якщо там навіть з людиною говориш, і якщо вона має певне противлення Слову Божому або його перекручує, то через таку людину діє диявол, що диявол, він активізований, він е, робить так, щоби е, на вигляд от нормальна людина, але він робить так, щоби е, вона уклонялася від Слова Божого, і таким чином ще й других <laughs> заставляла так робити, що, е, як би сказати, аргументувала факти тому, що там розказує, допустим, що Біблія переписувана, чи Біблія не так написана, чи, чи ще щось так робити, щоб е, ви виступити проти Слова Божого або перекрутити його. Ось, і коли диявол приходив навіть до Ісуса, то він прийшов з іскаженим словом, з перекрученим Словом Божим. Ось, ну, <clears throat> він до Ісуса не зміг підібратися, оскільки Ісус його розоблачив.
Ось, і коли там диявол казав, що от спригне там з храма, там перетворив камінь в хліб, тоді Ісус сказав, що не хлібом єдиним буде жити чоловік, людина, що там, що не спокушай Господа Бога твого. Ось таким чином. Е, ну, як коли диявол перший раз прийшов до Єви, коли почав е, діяти через змія, е, то Єва, звісно, вона не розоблачила його і піддалася на його спокусу. Ось. Тому повне відео на цю тему подивіться на каналі ФИЛЬМЫ САЛТАНЕНКО. Допис на то відео я залишу в дописі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже, де ви зараз не знаходилися. Амінь.